Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо однодінову універсальну автомобільну магнітолу від компанії Blaupunkt, модель B P A одинадцять двадцять три B T. Постачається в фірмовій упаковці магнітола. Давайте розглянемо комплектацію. У нас інструкція, виносний мікрофон, дроти підключення, акустики і живлення. Живлення дванадцять вольт під'єднується, також перехідник антенний і магнітола. Магнітола без C D приводу. Передня панель у нас нез'ємна. На передній панелі кнопки управління, дисплей, під заглушкою два ю ес бі роз'єми, один для зчитування музики, інший для підзарядки мобільних пристроїв. Також є A U X роз'єм. Магнітола постачається з шахтою. По роз'ємам у нас три пари ер це а, також антенний роз'єм, роз'єм для підключення виносного мікрофону, запобіжник на десять ампер і два роз'єми для підключення акустики і живлення дванадцять вольт. Зараз магнітолу ми під'єднаємо на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Вмикаємо. В магнітолі е, використовується підсвітка змінна, можна виставити на е, будь-який смак. Е, чотири режими в даній магнітолі: це режим радіо, режим Bluetooth, режим зчитування через ю ес бі і зчитування через A U X. В режимі Bluetooth можна використовувати як гучний зв'язок, так і прослуховувати музику з мобільних пристроїв. В даній магнітолі є три діапазони еф ем і також два діапазони А М. Кожних з них можна зробити пам'ять до шести станцій. Налаштування звукові стандартні, високі і низькі частоти, фейдер баланс. Можна використовувати представлені еквалайзери і також тон компенсації.